Слава Україні, нація героїв! Є така новина. Міністр М В С нагородив поліцейського громади орденом мужності третього ступеня за те, що він допомагав евакуювати місцевих жителів, коли наблизилися росіяни. Ви серйозно? Мусора, який двадцять четвертого лютого двадцять другого року утік в Черкаси, покинувши всю свою родину, дітей, мати, жінку. Вони всі втікали. І ви їх нагороджуєте орденом мужності. Ви розумієте, що ви знецінюєте цю нагороду? Тоді, коли мусора повтікали з міста, п'ятнадцятирічні хлопці з мисливських рушниць намагались зупинити ворога. І я бачив це на власні очі. Ви нагороджуєте мусора, який не нюхав пороху. Не одна тисяча життів була покладена в Сумській області, і не тільки в Сумській, але зараз мова про Сумську. Не одна тисяча життів. І ворог не тільки наблизився, були такі боячки страшні. Я не чув про нагородження масове орденами мужності. Не знецінюйте нагороди. І пам'ятайте, гнів не повинен затьмарити розум. А ми надалі продовжуємо бомбіть Бомбас. Найкращого.